Вітаю вас, дорогі друзі! Ми знову маємо чудову нагоду зустрітися разом з вами та досліджувати Боже Слово. Дякую всім, хто долучається до нас, підтримує нас, залишає свої коментарі, а також задає запитання. І це важливо. Важливо те, що ми досліджуємо Боже Слово, яке корисно для нас. Бо розуміючи і знаючи Боже Слово, ми знаємо волю Божу по відношенню нас самих, а також і ми таким чином розповсюджуємо Боже Слово, Євангелію. І буде проповідана ця Євангелія по цілому світу, і тоді настане кінець. Таким чином ми виконуємо доручення нашого Господа Ісуса Христа. Тому продовжуйте це робити, заохочую вас, щоб ви приєднувалися разом з нами у дослідженні та вивченні Божого Слова. Отже, тема нашої сьогоднішньої програми – світ перед приходом Ісуса Христа. Що говорить Святе Писання про прихід Христа? Або який світ буде перед Його приходом? Чи світ змінюється на краще, наприклад, у плані економічного зростання? Ні, ми, друзі, цього не спостерігаємо. А навпаки, економічно стає важче жити. Це стосується не тільки країн зі слабою економікою, але більш сильніших і економічно стабільних країн. Нещодавно я давав відповідь на громадське опитування компанії YouGov. І ось одна, одне запитання звучало так. Як, на вашу думку, економіка в країні покращилася чи покращується? Варіанти відповіді – так або ні. І обґрунтуйте вашу відповідь. Моя відповідь була: економіка не зростає. Тобто ні. І моє обґрунтування моєї відповіді було ось таке. Коли аморальність збільшується, то бідність розширюється. Бо коли люди крадуть, обманюють, то хіба економіка від цього буде зростати? Звичайно, що ні. Коли державні діячі просовують аморальні закони, то хіба це покращить економічний стан людей? Жодним чином, друзі. Святе Писання чітко говорить та вчить, коли множаться праведні, радіє народ. Як пануєш безбожний, то стогне народ. Отже, Ось як Біблія описує світ перед другим приходом Христа. А це буде час зростання зла, воєн, хвороб, голоду та природних катаклізмів. На запитання учнів, коли це станеться, Господи, яка ознака приходу Твого, Христос найперше сказав: бережіться, щоб хто вас не звів. Це ознака приходу Ісуса Христа. Також Біблія говорить, що Євангелія буде поширюватися майже у всіх куточках світу. І буде проповідатися Євангелія по всьому світу, і тоді прийде кінець. А, друзі, а чи вчить нас Біблія, Святе Писання, що Ісус може прийти будь-якої миті? Подивіться, Ісус попереджував своїх учнів про ознаки. Тобто по ознаках ми спостерігаємо, що має прийти Христос. Тобто перед тим, як Христос має прийти, Він попередив учнів, що має статися перед тим. Він взяв приклад, каже, подивіться на фігове дерево. Коли ви бачите, що воно розпускається, то ви кажете, зближається літо. Ось коли ви побачите оці ознаки, то знайте, що я перед дверима. Апостол Павло також чітко показує нам, які події мають бути перед приходом Господа Ісуса Христа. Коли деякі віруючі в Солуні говорили, що день Господній вже настав. Як, наприклад, багато сьогодні так званих пророків звіщають, що в такому-то році або місяці має прийти Христос. Виправдовуючи, або, можна так сказати, ґрунтуючи своє пояснення тим, що ми не знаємо ні години, ні дня, коли має прийти Христос. А от рік і місяць ми можемо вирахувати. Друзі, день Господній прийде як злодій вночі. Чи злодій оголошує хазяїну будинку або банку, в який рік і в який місяць він прийде? І він говорить, я не можу сказати вам, в який день, якого числа я прийду, а рік і місяць я вам можу оголосити. Це абсурд, друзі. День Господній прийде як злодій вночі, що означає, що він прийде несподівано. Ніхто цього не буде знати. Але такі люди оправдовують себе свою, е, своє таке пояснення тим, коли не виконується їхні дати, або ж не виконується місяць і рік, який вони сповіщали, що має прийти Христос, що наречений затримався, як з притчі Господа Ісуса Христа про десять дів. Друзі, не бариться Господь, а довготерпить. В нього є визначений час, і він прийде тоді, коли ніхто не буде знати. Але такі люди не хочуть вибачитися перед людьми, що вони неправдиво сповістили про День Господній, коли має прийти і Ісус Христос, назначивши день і місяць, верніше, назначивши рік і місяць. І не просять пробачення або прощення в Господа за їхнє лжевчення. Тому то апостол Павло попереджує також віруючих в Солунях і нас. Хай ніхто жадним способом вас не зведе. Або інший переклад говорить, нехай ніхто вас не обманює жодним чином, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель, бо той день не настане, якщо спочатку можна, або інший переклад говорить, не прийде бунт і не виявиться людина беззаконня. Отже, відповідь апостола Павла того часу на запитання, які події, які події ще мають відбутися до приходу, він говорить, має бути повстання прийти. А і слідуюче, людина беззаконня має бути виявлена. Ось ці дві події ще попереду. Апостол Павло, говорячи про ці дві події, які мають статися, і що їх неможливо не розпізнати, коли вони настануть. З'явлення людини беззаконня буде всесвітньо відомою і короткою. Ось як про це пише апостол Павло. Він, тобто беззаконник, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так, що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. І тоді з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Друзі, ми, як і, напевно, і віруючи в Солунях, можемо думати, що цей чоловік беззаконня не скоро з'явиться. Це буде у далекому майбутньому. Але зверніть увагу, друзі, на слова Святого Писання. Апостол Павло дає таке застереження. Бо вже діється таємниця беззаконня.
Це було написано у першому столітті, столітті, друзі. А що говорити про наше сьогодення? Не здається вам, що це схоже на те, як Іван говорить про Антихриста? Діти, остання година. А що чули були, що Антихрист іде, а тепер з'явилося багато антихристів, тобто тих, хто противиться Божому Слову, противиться Христу. З цього ми пізнаємо, що остання година настала. Хочу звернути увагу, що апостол Павло не говорить, що багато беззаконників прийшло. Але він каже, таємниця беззаконня вже діє. Тому, друзі, ми не повинні втрачати своєї пильності, думаючи, що людина беззаконня або антихрист ще далеко. Ісус говорить, тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Слова «будьте готові» означають або написані в теперішньому часі, а не в майбутньому. Тобто готуйтеся. Але застерігає Боже Слово. Будьте готові, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Відступництво. Це також ще в майбутньому. Хтось може сказати, що така подія, як відступництво, завжди існувала. Так, друзі, я погоджуюся. Дійсно, як апостол Павло каже, таємниця беззаконня вже в дії на той час, коли він писав листа до служителя церкви. Тобто апостол Павло говорить про відступлення від правдивої віри. Ось як він говорив те, пишучи послання до Тимофія. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи. Ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. Тобто він говорить про цих людей, які були вже присутні на той час. Там вже були присутні. Знову апостол Павло каже, знай же це, знай же ти це, він так пише до Тимофія, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть, бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, Зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні і тому подібне. Потім він доповнює або додає це передбачення останнього часу словами такими: відвертайся від таких. Тобто апостол Павло вважає, що ознаки кінця завжди присутні з нами. Як на той час, коли він писав свого листа до служителя церкви, і так і в теперішні часи. Але, друзі, хочу зазначити, що відрізняє нас від минулого часу. Це те, що ступінь або сила зла збільшується кожний раз. Погляньте, як апостол Павло говорить про це. Бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер. Апостол Павло вживає дієслово теперішнього часу. Тримає, або слово стримує зло. І коли буде усунено, то зло буде більше в кінці. Тому коли ми розглядаємо тільки це історично, що відступництво було, так що немає нічого дивного, воно існувало в минулому, беззаконня існувало і раніше до нас. Це, друзі, може змусити нас, таке відношення до цього, перестати нас пильнувати. Ви погляньте, з якою інтенсивністю, можна виразити таким словом, зараз звіщається Євангелія. Засоби масової інформації, таке як радіо, телебачення. Зверніть увагу, соціальні мережі майже кожна церква транслює своє служіння по ютуб-каналу. І буде проповідана ця Євангелія Царства по цілому світу, на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Тому, друзі, ми, як християни, не повинні втрачати свою пильність. Біблія, друзі, не сповіщає нам ні року, ні місяця, ані числа, коли проповідь Євангелія буде завершена. Ось тому ми маємо бути готові щодня. Друзі, хай Бог благословить вас в цьому. На цьому я закінчу нашу сьогоднішню програму. І, як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.